Є Валерій Богданович, то ми вже обговорювали, так? Коли ще було обговорення? Так. Так. І другий заступник кандидатура Доридор Федір Андрійович. Кандидатура від районної партійної організації «Батьківщина», депутата, людина, який багато займається громадською діяльністю, створення пущі, питання лісонасаджень. Вирішилось питання оце судове, що в НКО на 400 тисяч виграно суд по тих знищених дубах, що знаходяться в НКО. Питання от сьогодні військове лісництво. Це ж небайдужа людина цікавиться, що там, хто там сьогодні зрізував ці вже дуби. І дуже багато робить для того, щоб у нас була така Цуманська пуща. Федір Андрійович Доридор пропонується на посаду заступника голови районної державної адміністрації.
Що хочу задати перше запитання. Анатолій Матвійович, скажіть, будь ласка, от це добре, що ми, і ви кажете, що це добре, що ми обговорюємо кандидатури на громадських слуханнях, так? Так. Чому ми не обговорювали вашу кандидатуру на громадських слуханнях? Чому нам її не подали? От я, по-перше, хочу це спитати, як ви до цього відноситеся? Це правильно чи неправильно? Отаке запитання, будь ласка.
Де прозорі вибори, де Майдан?
Що?
Де прозорі вибори, Козловський Іван Петрович? Де прозорі вибори, де Майдан і де заміна влади, яка має бути прозора і видна? Ну, де вона?
Шановні присутні, я відповідаю на питання.
Де вона?
Якби мене були запросили
Брат, це є брат.
на слухання, я би прийшов би. Пропозицій не було. А прийняття було, ви знаєте, 27 числа документи були підписані. Я вас перед вами тут стою, розумієте? Потрібно яка ілюстрація, пожалуйста, потрібно слухати, я готовий, розумієте.
Нам потрібно було до цього, а не зараз.
Ну то я ж вам кажу, хто мене запросив, що ви звинувачені сьогодні, що я...
Розумієте? Та ніхто не звинувачує, ми просто питаємося, чи це хорошо, чи погано, чи це нормально.
Ну, ніхто і не знав. Я й сам не знав, що я пройду, якщо відверто говорити.
Ага, ага. І ми не знали.
Чи підпишу, чи не підпишу, якщо щиро говорити, як є, так.
І ми не знали. Ну це неправильно.
Ну, бачите.
Це неправильно.
Ну, це...
Чому ми на перших громадських слуханнях обговорювали кандидатів, да?
Тому що кандидатура моя пішла вже тоді, коли вже все, кажуть, ніхто нікого не прийняв, розумієте? І документи пішли пізніше всі. Після того, як вже було обговорено.
Ну, ви рахуєте, що це нормально чи ненормально?
Я з вами погоджуюся, розумієте, але питання в іншому, що кажу, якби мене хтось запросив, я І сьогодні готові.
О.
Увага, кандидатура вже є, Анатолій Матвійович. Про заступників.
Добре, хорошо, про заступників. Ви просили кандидатуру, да? Ми Олю Поліщук, яка працює тут у вас в адміністрації, ми пропонуємо,
Не вас, а в адміністрації.
ну, в адміністрації, ми пропонуємо її кандидатуру на заступника. Вона, в принципі, не проти. Ми з нею говорили, вона, в принципі, не проти.
Ольга Володимирівна.
Ну, немає її.
Вона тільки що сиділа там.
Ваше представлення, Анатолій Матвійович, яке було перед колективом, зразу на другий день на сайті появилися кандидати, заступники і так далі і тому подібне. Ці кандидатури подавалися вночі, обговорювалися, чи як? Скажіть мені, будь ласка.
На спецперевірку чи не пройде. Це інше питання. Це ви не думаєте, що пішли документи і вже на призначення Доридора Федора Андрійовича.
Добре, добре.
Вам
Чому ви не, скажімо так, не написали на сайті, що...
бо на сайтах прозвучало, що пішли документи на затвердження.
Почекайте, почекайте. Чому на сайті не було повідомлення і ви не проявили таку ініціативу, що от об'являємо конкурс на посади, щоб видвігали свої кандидатури, громадськість, партії і так далі і тому подібне. Чому цього не було? Скажіть, будь ласка.
Ну так ви ж сьогодні
Я дам відповідь.
Ігор Іванович.
пропозиції даєте, то вони приймаються. Ви ж даєте пропозиції Поліщук.
Шановні, дивіться, зразу після представлення
А я що, проти?
представники самооборони зайшли і запропонували свої кандидатури. Зразу ж. Так було?
Того ж самого дня.
Да, того самого дня. Не вночі.
А чого ви громадськість не повідомили? Скажіть, будь ласка.
Ну, так, ні, послухайте. Для чого ми зараз зібрались? Для того, щоб громадськість давала свої пропозиції.
Ну то от, громадськість зараз буде давати пропозиції.
Будь ласка, для чого ми...
Те ж саме. Ми обговоримо кучу кандидатур, обласна адміністрація разом з районною адміністрацією собі вирішить, кого треба їм, і призначить, кого їм треба буде. І знову буде так само, потім скажуть, а що? Ну вже так сталося.
Да. Це говорить про що?
Вот.
Ніякої поваги до громадськості, розумієте?
І саме основне, Ігор Євгенович, ви як людина, яка працюєте вже не один рік в районній раді, мали б знати, що хоч навіть рекомендаційні наші повноваження у цих зборів були, нам треба було зареєструватися.
Ніякої.
А коли ми просто прийшли і говоримо, це просто буде балаканина, більш нічого. Розумієте? І так воно є. І тут Андрій Сидорович правий, по великому рахунку. Все рівно все відрішує адміністрація і відповідні відділи, які знаходяться в обласній адміністрації. І кажу, що не треба людей вводити в оману. Ви скажіть хоч один раз, от дивіться, ви оцих представили, а ми зовсім інших, ми не будемо їх приймати.
Шановні, Були перші громадські слухання. Це не ми винні. Не ми винні, що обласна адміністрація, голова обласної адміністрації не прислухався до наших слухань.
То наша війна.
О, я так само кажу, що він нам не треба, і через то його через день не буде.
Давайте зберемо Майдан.
Почекайте, Ігор Євгенович, а ми його взяли громадських слухань, нічого не подали, бо ми сказали, це тільки на грамотах, і ми нічого не прийняли, те, що каже зараз.
Почекайте, почекайте, дайте мені до кінця. Почекайте.
Ми ж тоді теж поговорили, поговорили, і нічого не поставили на голосування, і ніхто нічого не підписував, і ніхто нічого не подав по столі.
Скажіть, громадські слухання своєї, я вам ще раз розказую. Послухайте, прислухайтеся, будь ласка. І уважно почуйте мене, так? Громадські слухання для того і є слухання, так? Щоб голова адміністрації почув думку громади. Це є слухання.
Але будь-які збори, як би вони не називалися, чи це слухання, чи це обговорення, вони мають
А він вирішить. Шановні, ще ні в одному законі не написано.
Так, увага.
бути оформлені якимсь належним чином.
Скажіть, будь ласка, почекайте, почекайте,
Інакше це просто говорі.
Так.
почекайте. Що з того ви... Почекайте.
Прийшли заслухати отих заступників, хто має бути.
Почекайте.
Ну, будь ласка.
Почекайте. Мене запитали, я хочу дати повну відповідь.
Де той їхній заступник?
Почекайте. Почекайте. Значить, ну як можна відповідати, як не слухати? Якщо вам не цікаво, вийдіть.
Так, давайте, Ігор Іванович, переходимо до кандидатур.
Значить,
Так, Федір Андрійович Доридор, прошу.